Старенька жінко, Магдо чи Луізо, великий світ, холодні в нім вітри. У нас ще й досі крупівське залізо виорюють у полі трактори. Ну, як там вальси, чи гримлять у Відні? Як доктор Фауст бореться зі злом? У нас навіки хлопці наші рідні живуть собі у рамочці за склом. Я не скажу ні слова тобі злого. Твій, може, теж загинув на війні. За що він бився, Магдо? Проти кого? Він не кричить «Хайль Гітлер» на стіні.